Ось вони, ці вентилі, і їх треба крутити. Наш потік іде звідси, і нам треба його перенаправити до турбіни. Тож починаємо крутити. Крутимо. Так. Пішло сюди, а тут червоні стрілочки.
Ось так, на крок ближче.
Так, Елой нам каже, що ми трошки йдемо в правильному напрямку. Крутимо. Так, не туди, там червоне.
Не зовсім вірно.
Та неправильно, так. Ну, давайте.
Дістали сюди.
Ага. Давайте крутити тоді. Так. Ну, здається, так минулого разу я накрутила. Давайте.
Схоже, я на вірному шляху.
Та, все правильно. Елой нам каже, що правильно. Отут я трохи тоді заплуталась, тому що тут сюди йде потік і треба... Давайте оцей крутить. Так. Тепер тут у нас червоні.
Ось так, на крок ближче.
Угу, значить правильно. Значить правильно, тому що Елой каже, що правильно. Давайте тоді крутити і пробувати. Так. Якось не так.
Щось не так.
Ага, і Елой каже, щось не так. Давайте крутити тоді. Так.
Ось так.
Наступний. Значить, все правильно. Так.
Вода тече, лише не туди, куди треба.
Та, на червоно попали, водичка тече, але не так, як нам потрібно. Що це останній? Давайте пробувати крутити.
Ось так. Має спрацювати. Маю відійти та роздивитись, чи впоралася з рештою води.
Є. Так, дивимось. Дивимось, дивимось. Ага. І двері відкрилися. Чудово, чудово! <laughs> Клас! Вирішили загадку.